Вітаю, колеги! Отак, знайомий з ресурсом, я маю на увазі ресурс H п'ять P, знайомий чотири роки, а потім дивишся на нього абсолютно іншими очима, і в тебе появляється скільки ідей, появляються лайфхаки, ну і, звісно, секрети та секретиками. Власне, цим я і планую з вами поділитися на вебінарі. Це ресурс, який передбачає створення маси цікавих різноманітних дидактичних одиниць. Є безкоштовна версія H п'ять P точка org і платна версія H п'ять P точка com, якою ми користуємося тридцять днів. Але е, мої довгі зусилля привели до того, що я знайшла вихід, як робити якомога більше вправ на цьому ресурсі, тому що тут на, в цьому ресурсі їх набагато е, більше дидактичних одиниць можна створити, як їх тут створювати, зберегти і потім використовувати на безкоштовній версії. Е, знаєте, для чого ось така папка? Якщо хтось не знає, то на вебінарі дізнаєтеся.
Решт в кінці
Чи бачили ви коли такі картки?
також появляються результати. Ось прогрес. От можна.
Я не зустрічала. А завдання, які ми можемо обмежено робити в SigNlink, в ресурсі H п'ять P точка com ми можемо робити е, безкоштовно і е, доволі їх багато. За допомогою функції Drag and Drop можна робити ось такі чудові е, дидактичні одиниці із перенесенням е, по категоріях тих чи інших понять. А як вам такий контент, де можна додавати відео, де можна писати есе, де можна додавати зображення, де можна зробити ось такий акордіон, от, де можна використовувати інші різноманітні завдання із перенесенням слів, із е, тестами, із тестами е, зразка правда-неправда, от, і підраховувати, і зразу оцінювати учнів, особливо якщо це навчання дистанційно. А як вам така практична робота? Із картами, із завданнями, із тестами, і кінцевий тест буде містити ще і результати, коли ви, і ви зможете оцінити своїх учнів. Можна створити інтерактивне відео.
Володимира Малуша не була князівського роду. Вона служила ключницею у дворі княгині Ольги.
І даємо відповідь. Бачили таке? Я такого не зустрічала ще. А помандрувати учнями у форматі три D і разом з тим отримати е, цікаву інформацію вам десь вдавалось? Мені ні. А здійснити подорож Римом і додати і малюнки, і відео, і колажі, і три де реконструкції. Це, звісно, ціла мандрівка, і як цікаво буде вашим дітям, коли вони будуть читати такі інтерактивні книги. В кінці уроку ви своїми учнями можете зробити фідбек і оцінити свій урок. Ось ваші діти голосують, а у вас появляються ось такі чудові смайлики. Колеги, чесно, я такого ще не зустрічала. Але на вебінарі ви побачите ще багато неймовірних речей. Отже, вісімнадцятого березня о шістнадцятій нуль нуль чекаю вас на вебінарі. Створюємо інтерактивний навчальний контент з ресурсом H п'ять P. Ну і на завершення я підготувала вам багато цікавих практичних завдань. І, як завжди, нам буде над чим на вебінарі працювати.